Це в очах ти летиш, наче птах в яскравий. Все здолай зло і не згаса. Ми народ.
Починаємо. Розпочинаємо церемонію вручення премії за видатний особистий внесок у розвиток музейної справи України імені Бориса Возницького в другому сезоні. Пан Олесь – лауреат першого сезону премії. А, ну і спасибі вам, що ви є, спасибі, що ви працюєте, спасибі, що а, Опішне ще за ці два роки стало відомішим, знаменитішим центром, що, я сподіваюся, ці лаври, ця відзнака і це визнання з боку музейників і професіоналів так само допомогли вам у цій роботі. Олесь Пошивайло. Я запрошую на сцену директора Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Возницького Ларису Разінкову та генерального директора Національного культурно-мистецького і музейного комплексу «Мистецький арсенал» Наталію Заболотну.
Хотіла би подякувати, подякувати експертній комісії, яка присуди, яка мала таку непросту, складне, непросте складне завдання визначити переможців, визначити переможців в цьому році премії.
Дуже хочеться, щоб ми сприйняли цю нагороду як стимул, як стимул не покладати руки, як стимул захищати. Адже сьогодні, на жаль, настав час, коли потрібно захищати національне надбання, всіляко виборювати право його споглядати, боротися за кожен експонат. І я переконана, що Борис Григорович жодного би не віддав би, він би ріс би кістьми.
Я радо запрошую на сцену першого номінанта Олександра Матвійовича Пажимського, краєзнавця, етнографа, художника, який присвятив своє життя відродженню колишнього маєтку у Самчиках, перетворивши його на державний історико-культурний заповідник. А представити його на сцену я запрошую директора музею українського народного декоративного мистецтва, заслуженого працівника культури України Адріану Феодосіївну В'ялець.
Він створив низку музеїв на громадських засадах. Ми сьогодні про них забули, але це була прекрасна сторінка історії музейництва України. І от перед нами якраз та людина, яка об'їздила, не тільки об'їздила села і містечка свого краю, а він написав і тематико-експозиційні плани, і створював експозицію, і збирав експонати. Знову ж таки, людина-оркестр. А найголовнішою його дітищем, не можу підібрати українською, його дитиною, це, звичайно, Самчики.
Я, я хочу щиро вам подякувати, пане Олександре, за те, що ви і зберігаєте, і відтворюєте ті основи, на які будується наша нація і, і наша держава. Я бажаю вам багато і здоров'я, натхнення, сили, підтримки, щоб ще багато-багато років ви працювали і допомагали нам всім і нашій державі. Хай Бог благословить вас.
Я п'ятдесят років працюю на ниві охорони культурної спадщини. Половину я працював як громадський діяч, а половину вже як офіційний, як професійний працівник культури. Ну, про що говорити, <laughs> не знаходжу слова, але почну розказувати вам те, як я проводжу екскурсії в селі Самчики. Самчики до тисяча п'ятсот сорок п'ятого року носили назву Замчики. Після тисяча п'ятсот сорок п'ятого року носять сучасну назву. Самчики мають видатні об'єкти культурної спадщини України. Це палацо-парковий ансамбль Самчики, один із кращих в Україні, найкраще збережений. Є такі елементи, такі об'єкти, такі деталі, яких немає в інших маєтках України. Це взагалі феноменальне мистецтво вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття Європи. Я працюю не для премії. Це моє життя. Я вважаю, що фаховість – це не освіта, це знання, плюс інтуїція. Возницький був мистецтвознавець, але те, що він творив, і так як він творив, коли брав, вставав вранці, брав заступи і копав, творив це все, отак повинен працювати директор сучасний.
Дякую, дуже дякую. Красно дякую за премію.
Другим номінантом премії став унікальний колектив «Експедиція підводних археологічних досліджень Національного заповідника Хортиця», представників якого я запрошую вийти на сцену. Ну а про цих підводних археологів попросимо розповісти Георгія Івановича Шаповалова, директора Запорізького обласного краєзнавчого музею, доктора історичних наук.
Хотілося би від імені всіх музейників, всіх науковців схилитися і вклонитися, висловити слова подяки запорізьким археологам, заповіднику Хортиця, які відкрили нові унікальні пам'ятки, які відкрили нові унікальні знахідки і збагатили нас. Вони це зробили не, не тільки раді науки, а це зробили заради нас. Ми довідалися про нові, про нову верф вісімнадцятого століття, ми довідалися про унікальні знахідки меча, ми довідалися про унікальні знахідки козацьких суден і унікальні знахідки підводної археології. І ви знаєте, я ж не кажу про десятки праць, я не кажу про десятки наукових семінарів і про ті складності, які чекали цих науковців, цих людей, цих сподвижників у проведенні цих досліджень. Хочеться висловити їм велику подяку, велику шану за збереження оцих пам'яток, для збереження всього цього, раді чого жив Борис Григорович Возницький.
Подяки. По-перше, дуже приємно бачити тут Львів. І хотів би сказати, що перші експонати музею на Хортиці, яка є не на правому березі Дніпра, не на лівому, а посередині, тобто в самому серці України, перші експонати потрапили на Хортицю зі Львова і з Луганського музею. Коли тільки створювався, п'ятдесят років назад створювався музей-заповідник на Хортиці. І в цей час, дуже складний час, дуже приємно, що Хортиця має унікальний шанс об'єднати знову всю Україну і об'єднати символічно, в тому числі і в сфері музейної, культурної справи. Я, я дуже пишаюся тим внеском, який вдалося зробити.
Хотел бы еще раз поблагодарить э, организаторов конкурса за то внимание, которое оказано нашей работе. На самом деле у нас действительно большая команда, у нас вот только здесь двое присутствует, но на самом деле это несколько, может быть, десятков человек. И я хочу, конечно, поблагодарить тех людей, которые все, все эти годы, последние, по крайней мере, двадцать лет, оказывали нам максимальное содействие. Это и Георгий Иванович Шаповалов, который, в общем-то, нас вырастил и который является крестным отцом подводной археологии в Запорожье. Я хочу поблагодарить также, вот речь шла сегодня немножко о мече, реставратору Виктору Голубу, который здесь присутствует и фактически который позволил этому мечу возродиться вновь спустя десять веков.
Посольству США, которое сейчас активно помогает нам фактически в создании нового музея на острове Хортица, и всем тем людям, которые интересуются подводной археологией и теми памятниками, которые действительно до сих пор хранятся в Днепре и которые еще будут нас удивлять долгие годы. Спасибо большое.
Третього номінанта. І він, точніше вона, це головний хранитель музею-заповідника Олеський замок. Можна сказати, господиня Олеського замку Тетяна Олексіївна Сабадаш. Ну а відрекомендувати її і розповісти про неї я запрошую на сцену члена експертної ради а, і галериста, куратора, засновника проєкту «Я галерея» Павла Гудімова. Прошу.
Які люди сьогодні зібралися тут? Еліти, які гинули у війнах. Війни, які ніхто не розв'язував. тридцяті роки знищення українських еліт. Війна Друга світова. Репресії після війни. Холодна війна. Сибір український. Але були такі, як Возницький, якому було все одно, він робив свою справу. Я хотів би подякувати Возницькому, він, звісно, нас чує, про це всі говорять, і всі вірять в це. Я хотів би подякувати пані Тетяні за те, що вона стільки років займається. І хотів би розказати ще одну деталь, маленьку-маленьку. Вибачте вже, хочеться виговоритись сьогодні такі люди, що мистецтво – це комунікація. Коли в кінці тої екскурсії пробіжки марафону фондами, я запитав, а хто, хто так чудово робить такі квітники на території? І всі французи встали і так само, а хто, як не французи, розуміють важливість саду? Пані Тетяна сказала, я, я і тільки я. Ця відповідь є.
Для вручення диплома номінанта і подарунків я запрошую на сцену лауреата премії імені Бориса Возницького минулої каденції у дві тисячі тринадцятому році Олеся Пошивайла.
Вельмишановне музейне товариство, я хочу почати ось із чого. У мене в голові і досі події тижневої давнини. Це було зібрання музейників, ініційоване Міністерством культури України. Ми розглядали питання реформування музейної галузі в нашій державі. І було багато директорів національних закладів, і кожен із них намагався говорити про проблеми. Один на випередки повз одного говорив про те, про те, що нічим оплатити комунальні послуги, про відсутність охорони, про відсутність коштів на придбання експонатів, говорили про те, що неправильно призначаються директори музейних закладів, і практично ніхто не говорив про досягнення музейній галузі. Ніхто не говорив, що будувати реформу музеїв в Україні можна лише на основі певних досягнень, а не на основі недоліків, які сьогодні поглинули практично всю нашу культуру. Ми тонемо в цих недоліках. І ця подія, яка відбувається сьогодні, і свідками якої ми є, по суті, вона відбувається наперекір тому, про що ми говорили під егідою Міністерства культури. Бо ці досягнення, які ми намагаємося вшановувати і вшановуємо, насправді робляться не завдячуючи тому, як держава піклується сьогодні про музеї, а саме наперекір, завдячуючи усвідомленню окремими видатними постатями важливості музейної галузі, важливості збереження культурної спадщини. Бо ці люди і їхні колективи, які гуртуються навколо них, абсолютно чітко усвідомлюють, що без музеїв, які є головними охоронцями культурного спадку тієї чи іншої держави, по суті, не існує держави, не існує національної ідентичності. Держава, яка не шанує свою культуру і своїх культурних героїв, по суті, вимираюча держава, вона не має майбутнього. І мені надзвичайно прикро, що ініціативу вшанування музейних героїв взяли на себе один державний музей, це Львівська національна галерея, Львівська національна картинна галерея імені Бориса Возницького і Мистецький арсенал. І це не ініціювало Міністерство культури України. І у зв'язку з цим я пригадую дворічної давнини церемонії нагородження, я теж стояв на подібному подіумі і говорив про успіхи музею в Опішному. Тоді учасником цієї церемонії був міністр культури України, був віце-прем'єр-міністр України. І це подавало певну надію про те, що нарешті держава зверне увагу на музейництво в Україні.
Сьогодні я не бачу, на жаль, ні міністра культури України, ні віце-прем'єр-міністра України. Я тільки бачу екс-міністра культури пана Євгена Нищука, якого я дуже поважаю. Це означає те, що спільнота музейна, піонером якої є на сьогодні Львівська картинна галерея і мистецький арсенал, показали і Міністерство культури України в тому числі, що музейна спільнота самоорганізовується, що вона нарешті вперше в Україні три роки тому почала самоусвідомлювати свою значущість у розвитку національної культури. Музейна спільнота почала усвідомлювати в собі гідність тієї справи, яку вони творять, чого, на жаль, не хочуть визнавати українські урядовці, українські парламентарії. І я хочу, щоб ця ініціатива двох інституцій музейних України інфікувала сьогодні парламентаріїв, урядовців, що вони теж, не вони, провідники української нібито держави, і генерували ці ідеї і робили ці послуги українському суспільству. На жаль, і, мабуть, це правдиво і правильно так і повинно бути. Ми знизу повинні оці послуги давати наверх, щоб вони розуміли і усвідомлювали, що вони на службі у нас, у тому числі в музейному, музейного співтовариства України, і що ми вище них, бо ми усвідомлюємо наше значення для нашої української держави, а вони, на жаль, цього не розуміють. Я думаю, що друга церемонія, можливо, поверне їх, наверне їх до участі в третій церемонії. І нарешті обіцянка е, е, одного із міністрів культури е, о, Новохатька про те, що ця премія буде державною, збудеться. На жаль, мені мріялося про те, що саме на цій церемонії вийде міністр культури України і скаже, дійсно ця премія буде, бо, шановне товариство, двадцять тисяч, якими ви вшановуєте сьогодні переможця, хіба це кошти для Міністерства культури України? Хіба воно не може знайти ці мізерні кошти, щоб сказати спасибі тим людям, які, не завдячуючи Міністерству культури, зберігають нашу культуру і роблять необхідним саме Міністерство культури в Україні? І у зв'язку з цим я хочу повернутися до легендарної постаті Бориса Возницького. По суті, я буду говорити, трошки повторюватимусь про те, що говорив переді мною пан Гудімов, бо я хотів сказати практично те ж саме, ми думаємо однаково.
Борис Возницький створював музейні скарбниці в тяжкі часи радянського тоталітаризму, коли все, що він робив, працювало проти системи, коли те, що він зберігав, свідчило про унікальність українського народу, чого не хотів чути ні Щербицький, ні Брежнєв і все інше радянське керівництво. Тому він теж діяв наперекір всім обставинам, бо він чітко усвідомлював, що без культурних скарбів існувати в майбутньому не буде. І важливо те, що Борис Возницький створив навколо себе дійсно потужну команду, тільки завдячуючи значною мірою і їм. Він був провідником цієї команди. От я уявляю в масштабах держави провідником команди музейників і творців сучасної української культури мало б бути Міністерство культури України. Не спромоглося воно стати таким провідником. Тому ми звертаємо погляди насамперед на окремі постаті, в тому числі сьогодні говоримо про музейників, бо вони є справжніми провідниками музейної культури сьогодні в Україні. І е, точно так, як в пріснопам'ятні роки радянські взяв на себе цю місію Борис Возницький. І його постать ще багато років буде зіркою на небосхилі музейництва України, бо, по суті, і для мене, і думаю, що для практично всіх присутніх у цій залі він є недосяжною за тим обсягом звершеного, що йому вдалося здійснити на цій землі. Хоча мені хотілося б, принаймні, років через п'ять, через десять, щоб ви віншували тут своєю премією людину, яка б хоч то трошки зрівнялася з нею. Бо все-таки Україна матиме поступ тільки в тому випадку, якщо ми будемо все ж таки досягати і перевершувати у звершеному своїх попередників. Тільки так ми будемо відчувати, що Україна утверджується в європейському колі, ну, найбільш розвинених народів світу. І повертаюся до номінанта, до пані Тетяни. Пані Тетяно, ви осяяні щастям особисто знати і працювати під проводом легендарного Бориса Возницького. І тому я в кулуарах нашого конкурсу сьогодні чув окремі думки членів журі, що, можливо, варто було б дати цю премію іншим достойникам, які говорили от щойно перед вами. А мені подумалося, що Ви знаєте, під проводом видатного Бориса Возницького дуже важко було проявити, напевно, свою індивідуальність. Тому ми сьогодні вшановуємо не стільки індивідуальність пані Тетяни, скільки в її особі ми вшановуємо колектив, який створив Борис Возницький. І на одному із конкурсів, чи минулого року, чи цього року, чи які будуть в майбутньому, все одно журі мало прийти до цього, вшановувати премію Возницького той колектив, який багато років його підтримував. І, по суті, вершиною, він був вершиною оцієї піраміди, в основі якої було багато музейних співробітників всіх цих закладів у Львові, в Олеську, в Підгірцях і в багатьох інших містечках Західної України. Тому я радий, що є такий могутній колектив, і над, над вами всіма така яскрава зірка Бориса Возницького. Я хотів би, щоб не тільки у Львові ця зірка сіяла, хоча вона світить на всю Україну. Я хотів би, щоб в різних регіонах України поставали такі постаті, рівновеликі постаті Бориса Возницького, бо від цього Україна тільки виграє, вона буде багатшою, квітучою, багатою культурою, і до нас увесь світ буде їхати, пізнавати велич світового духовного розкрилля. Спасибі вам за вашу роботу. І ще одне, на сам кінець скажу, що ми, як правило, вшановуємо директорів музеїв і рідко згадуємо головних охоронців. У вашій постаті, напевно, ми привертаємо увагу до саме цієї частини музейної роботи, надзвичайно важливої. Директор – це як менеджер, він все, все охоплює, в тому числі бере в руки граблі і працює, як говорив пан Олександр. Головний охоронець фондів, його місія – зберегти. Насамперед ваша місія – зберегти те, що надбано під проводом Бориса Возницького. Успіхів вам у майбутньому, не здавайтеся, так тримайте, бо ви того варті. Слава Борису Возницькому! Слава Україні!
Премії за вагомий особистий внесок у розвиток музейної справи України у дві тисячі п'ятнадцятому році премії імені Бориса Возницького стає Тетяна Сабадаш.
По-перше, ні в якому разі не думала, що така нагорода висока буде вручена представникам, представникові Олеського замку. Але з другої сторони, я хочу дуже подякувати всій високій експертній раді, яка все-таки оцінила із великою любов'ю, з великою відповідальністю всі діла Бориса Григоровича Возницького. Борис Григорович Возницький дійсно це був наш, ну це так просто сказано, що він був, був наш вчитель. Він був нашим, ну просто був самою нашою головною людиною. Він нас навчив музейної дисципліни, він нас навчив бути музейщиками. Дуже вам дякую.
Спасибі вам величезне. І ще раз вітаємо. І ще раз вітаємо Тетяна Сабадаш, головний хранитель фондів Олеського замку.
Хочу подякувати усім музеям, які спонукали і звернулися з заявками на цю премію. І я сподіваюся, що за два роки ми зустрінемося знову в мистецькому арсеналі, я в цьому переконана, і вручимо премію найдостойнішому. Хай цей день буде великим стимулом для великого музейного поступу. Спасибі.
Adesso si libro con te.